Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor, і ми отримали чергове надходження японських міні-тракторів, звісно, що прямо з Японії на одеському майданчику. Давайте разом з вами переглянемо, що ми отримали цього разу. Вже традиційно вивантаження контейнера починається з вивантаження ґрунтофрез. Кожний трактор буде укомплектований своєю рідною японською ґрунтофрезою, яка буде повністю обслужена і готова до роботи. Перший трактор Kubota G L триста двадцять один з кабіною. Комфортний трактор, готовий для роботи у будь-яку пору року. Потужний трьохциліндровий дизель Kubota на тридцять три кінських сили забезпечує впевнену роботу щодня. Трансмісія гідравлічна, шістнадцятиступенева з реверсом. Потужна гідравліка в поєднанні з ВОМ на чотири швидкості, вперед і одна назад, справиться з любою задачею від оранки до транспортування. Комфорт оператора забезпечує герметична кабіна з кондиціонером і обогрівачем. І ціна такої моделі в комплекті з ґрунтофрезою складатиме тринадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Кубота А сімнадцять. Малий розмір, великий результат. Незамінний помічник для вашого невеличкого господарства. Підійде для обробки ґрунту та культивації городу, роботи у саду між деревами, косіння трави на невеличких ділянках. Під капотом дизельний трьохциліндровий двигун на сімнадцять японських коней. Функціонал великої техніки має повний привід, задній привід, функцію оберт на місці, блокування заднього диференціалу. Проста, зрозуміла механічна трансмісія. Система кріплення трьохточкова з поєднанням з ВОМ на три швидкості дозволяє використовувати різне навісне обладнання. І ціна в комплекті з ґрунтофрезою п'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Янмар А Ф сто вісімдесят – техніка, яка поєднує в собі японську надійність, просту конструкцію та універсальність. Під капотом дизельний трьохциліндровий двигун на вісімнадцять справжніх японських коней, чого цілком достатньо для виконання різного роду сільськогосподарських робіт і перевезення легких вантажів. Проста і надійна механічна трансмісія, загалом вісім передач вперед і вісім назад. Забезпечує вибір оптимальної швидкості під любу задачу. За використання різного навісного обладнання відповідає трьохточкова система кріплення з боковим гідроциліндром і ВОМ на три швидкості вперед, одна назад. І ціна шість тисяч сімсот умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Кубота Джі Бі сто п'ятдесят. Компактний трактор, який реально працює. Завдяки своїм габаритним розмірам, ширина сто п'ять сантиметрів, довжина двісті чотири сантиметри, має чудову маневреність. Ідеальний для саду, теплиць та невеличких ділянок. При цьому під капотом має дизельний трьохциліндровий двигун на п'ятнадцять кінських сил. Трансмісія механічна, шість передач вперед і дві передачі назад. Повний привід, блокування заднього диференціалу, функція оберт на місці. Система кріплення двохточкова з боковим гідроциліндром. І ціна такої моделі в комплекті з ґрунтофрезою складатиме п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Hinomoto ен ікс двісті. Але по суті і за технічною складовою це трактор Kubota джі ел двісті. Універсальний трактор, створений для роботи на середніх господарствах. Під капотом дизельний трьохциліндровий двигун від Kubota ді чотирнадцять нуль три на двадцять кінських сил. Надійний, тяговитий та достатньо економний. Трансмісія механічна з реверсом, комфорту в роботі додасть гідропідсилювач керма, пам'ять навісного обладнання. Система кріплення трьохточкова боковим гідроциліндром. В поєднанні з валом відбору потужності на чотири швидкості вперед і одну назад дозволить використовувати різне навісне обладнання. І ціна такої моделі сім тисяч п'ятсот умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Кубота А сто п'ятдесят п'ять. Трактор короткої бази серії Асті. Працює там, де потрібна маневреність і функціонал, а не велика потужність. При цьому під капотом дизельний трьохциліндровий двигун від Kubota ді дев'ятсот п'ять на п'ятнадцять кінських сил. Економний, витривалий, перевірений роками. Механічна трансмісія проста і надійна. Повний привід, блокування заднього диференціалу додасть впевненого і комфортного руху на любому ґрунті. Система кріплення трьохточкова з боковим гідроциліндром дозволить використовувати різне навісне обладнання. І ціна такої моделі п'ять тисяч чотириста умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Янмар А Ф сто двадцять. Трактор для тих, хто обирає баланс потужності і габаритних розмірів. Трактор підійде для обробки ґрунту, фреза, плуг, культивація, догляд за городом і садом, міжряддя, косіння трави, перевезення легких вантажів. При вазі сімсот кілограмів під капотом дизельний трьохциліндровий двигун від Янмар три Т Н Е сімдесят чотири на двадцять коней. Повністю механічна трансмісія, вісім передач вперед і вісім передач назад. Система кріплення трьохточкова з боковим гідроциліндром дозволить використовувати фрезу, плуг, косарку та багато чого іншого. І ціна такої моделі сім тисяч двісті умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Mitsubishi ем те двадцять. Простий, механічний, надійний і витривалий трактор. Підійде для виконання різних задач на вашому господарстві. При вазі вісімсот кілограмів оснащений дизельним трьохциліндровим двигуном на двадцять кінських сил, що забезпечує чудову тягу і надійність на роки. Проста, надійна і зрозуміла механічна трансмісія, два діапазона понижених і повишених передач. За універсальність даного трактора відповідає трьохточкова система кріплення з боковим гідроциліндром. Трактор, який готовий до складних щоденних задач. І ціна такої моделі в комплекті з ґрунтофрезою п'ять тисяч шістсот умовних одиниць.
Кубота G L двадцять три. Потужність у відносно компактному форматі. Ідеальний варіант для середніх ділянок та господарств. За потужність відповідає дизельний трьохциліндровий двигун на двадцять три кінських сили. Завдяки повному приводу, блокуванню заднього диференціалу трактор легко пересувається на любому ґрунті. Трансмісія гідравлічна з реверсом в поєднанні з гідропідсилювачем керма додають комфорту у роботі. Система кріплення трьохточкова з боковим гідроциліндром в поєднанні з потужною гідравлікою дозволяє використовувати різне навісне обладнання, і ціна такої моделі в комплекті з ґрунтофрезою складатиме вісім тисяч умовних одиниць. Hinomoto N Z двісті тридцять п'ять, а за своєю технічною складовою це трактор Kubota G T двадцять три. Універсальний помічник, який завжди готовий працювати разом з вами в полі, у саду або городі. Компактний дизайн дозволяє працювати там, де великий трактор просто не проїде. При цьому має чудовий запас потужності, під капотом встановлений дизельний трьохциліндровий двигун на двадцять три кінських сили. Трансмісія механічна, три діапазони понижених і повишених передач. Комфорту в роботі додасть гідропідсилювач керма. Завдяки валу відбору потужності на три швидкості з реверсом і трьохточковій системі кріплення може використовувати різне навісне обладнання. І ціна вісім тисяч умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Кубота G L двісті шістдесят один. Надійна і потужна техніка, створена для роботи як на полі, так і в саду. Під капотом дизельний трьохциліндровий двигун від Kubota D п'ятнадцять нуль три на двадцять сім кінських сил. Трансмісія гідравлічна з реверсом дозволить обрати оптимальну швидкість під любу задачу. Потужна задня навіска тягне майже тонну. Вал відбору потужності на чотири швидкості вперед і одна назад дозволить використовувати різне навісне обладнання. І ціна такої моделі в комплекті з ґрунтофрезою складатиме дев'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Ось і відбулася чергова поставка японських міні-тракторів на одеському майданчику. Кожен з тракторів буде повністю обслужений і підготовлений до роботи. Ми надаємо гарантію півроку на двигун і на коробку. Якщо ви бажаєте стати власником японського міні-трактора, телефонуй до Totus Traktor, ми підберемо трактор саме для вас.